Як ми давно чекали цього свята, бо стільки в ньому радості і втіх. Хочем привітати з Різдвом Христовим, друзі, вас усіх. Це надзвичайна вікова подія, подібних їй у світі не було. Тримає Сина Божого Марія, над світом сонце істини зійшло. Він не родився в царському палаці, в домах заможних місця не знайшлось. Небесному Господньому дитяті в печері народитися прийшлось. Там віслюки й овечки ночували, це місце незабутнє й святе. Замість колиски в яселка поклали, на сіно запашне дитятко те. Раділо небо, зірка засіяла, до ясел поспішали пастухи. Вони вклонились низько й благали, що він пробачив їм усі гріхи. Несли дарунки мудреці зі сходу, дорогу показала їм зоря. Тому вони й отримали нагоду, щоб привітати з народженням царя. З тих пір минуло років вже багато, але щорічно в цей зимовий час святкують люди християнське свято, втішаються, що Спас прийшов до нас. Ні, не в ялинці, не в застіллях пишних, не в подарунках значимість Різдва. Нам свого Сина дарував Всевишній, щоб ми пізнали велич Божества. Різдво зустрічає Україна знову, в маленьких селах, також у містах. Співають діти пісні чудові і величають Господа Христа. Спаситель світу, Божий Син родився. Яка прекрасна світла новина! Людині кожній в небо шлях відкрився. Через Христа спастись може вона. Христос сьогодні щиро так бажає в твоє серденько, друже мій, війти. Як і колись, притулок він шукає. Відкрий йому ти двері і впусти, щоб він у серці твоєму народився, щоб по-новому жити ти почав, щоби від сну гріховного збудився і щирим серцем Бога прославляв. Бажаєм, друзі, в свято це різдвяне, щоб гріх невірства з душ навіки щез. Любові вам і миру нехай Всевишній зійшле із небес.